Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого. Не дивлячись ні на що, друзі. Настрою нема, на то є свої причини. Ну, думаю, буде все добре. Всіх вас обійняв і бажаю міцного козацького вам, друзі. Так, у нас буде... Дякую вам, друзі, за лайки, за вподобайки, за активки, за активчик, за підтримку, за все вам, друзі, дякую за відосики. Ну, щось дивлюсь, майстеров, майстрюків ніхто не хоче дивитися, мало дуже переглядів, тому я їх більше викладати, мабуть, не буду. Дуже мало переглядів на майстрів. Бачу, у мене аудиторія заточена під цей, під рулетки, більше під казино. Так, ну що, у нас, друзі, контент від Артура. Друже, від душі обійняв, подякував за контент. Зараз ми його всі побачимо. Бажаємо тобі, друже, успіху і поїхали. Будемо, будемо розпочинати. О, у мене, друже, нема такої пропозиції за десять тисяч золота. Я дивився, нема ні на одному аккаунті. Прикольна пропозиція. десять містиків, десять цих. Ще й радянських. Прикольна така пропозиція, друзі. Ну, у кого вона ще є? Є, напишіть. Цікаво буде. Так, відкриваю поки що бустери, нічого цікавого. Опа, і перший танчик. Премчик, образець. Образець number one. Раніше, раніше така тачанка була, там, не знаю, років п'ять-шість назад. Ти що, помню, і за гроші купував на основі. Перша була тачанка. За триста двадцять п'ять гривень, помню, її купив. Ну, а зараз всім потрібні колекцієчки. Так, ще купу якусь пропозицію за тринадцять п'ятсот. Це, мабуть, радянські. Ага, поняв, перезайшов. Добре. Давайте далі дивитися. Що тут, друже, щось випало. Відкрився контейнер, сам і випав варіант. Варіант ес те шістдесят два, версія дроп два. Вітаю, друже, це вже цікаво, це вже колекцієчка. І, до речі, другий танчик упав. Вітаю, це вже буде поцікавіше. Ну що, давайте дивитися далі, що тут буде за дроп.
Я все отак передивився, у мене нема таких пропозицій. Так, купує радянські. Відкривається перший і сертифікат. Це тридцятий. Я зрозумів. Сертифікат це круто. Він, мабуть, за цього і купив, що тут сертифікат уже добивати. Давай, друже, бажаю тобі удачі. О, ну хоч дев'яточка. Уже непогано. Хоч дев'ятка, друзі. Колекцієчка. Або це і був сертифікат на дев'ятки, чи взагалі просто. По-моєму, ж я побачив, що просто сертифікат там від п'ятірки може впасти аж до десятки. Ну, дев'ятка колекційка це вже непогано. Якби вже окуп рахується. сто золота. Давай хоч і містичний сертифікат, чи що щось цікаве. Ну, це ловець блискавок, він мене вже кумарить, чесно, цей ловець блискавок на першому рівні. Непогано так, дропчик такий, друже. Від душі тебе привітав, подякував за контент, бо відосик вже закінчується. І вам, друзі, всім дякую. За подобайки, за активчик, за все вам, друзі, дякую. Щиро-щиро. Ох, і ще й танчик, дружище, вітаю від душі. Ти що, крутяк? Оце контент, три танка вже побачив. Чотири навіть танка вже побачив. Друже, вітаю, ти що, це круто. І містики порадували. Гляньте, цей проект. Супер, друже, від душі. Ти що, просто супер. Рад-, радію за тебе, що танчики хоч почали тобі падати. Обійняв і всім вам Божого благословіння і мирного неба. З вами був Сталкер. До зустрічі, друзі. І ще раз подякував. Гарне дуже відкриття, супер. Мені сподобалось. Чотири танчика, нормально. Трішки колекційками, бачу, обзавівся. Добре, друже. Це, друзі, вподобаєчка. І підписочка зразу. Все, всіх обійняв.